Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні була в АТБ та в м'ясному магазинчику. Зараз покажу свої покупки. У м'ясному магазинчику купила пів кілограми гуляша свинячого зі свинини. Так, коштував він 180 гривень, і тут у мене, ну, десь плюс-мінус пів кілограми на 90 з копійками. Потім назву всю суму разом з м'ясного магазинчика, бо чек у нас окремо не дають. Купила ось таку якусь ковбаску, зараз покажу у зрізі, як вона виглядає. Салямі президентська називалась, по 230 гривень за кілограм, у мене пів палички. Так, і ось таку салямі. Ця називається просто ось чернігівські ковбаси, просто салямі якась, теж півпалички. Захотілося спробувати. Ця 245 гривень за кілограм. Але ж тут, звичайно, що набагато менше. Захотілося спробувати ковбаси в цьому магазинчику, бо м'ясо в них дуже хороше завжди. От тепер спробуємо. Може, в АТБ більше і не буду купувати, якщо і ковбаса тут хороша. Всі покупки разом вийшли мені на 155 гривень. Далі будуть покупки з АТБ. Заходила на супчик усе взяти, моркви купила, у нас мита вже з'явилась, три штучки купила. Так, і ще цибульку, теж три штучки. Гороховий суп буду робити з ребрами зі свинини. І що іще я хотіла? А, і ще й плов буду готувати, тому мені знадобляться ці овочі. І, звісно, що картоплі взяла в АТБ, зараз покажу. Це вже, напевно, новий урожай. Зараз розв'яжу, покажу. Ось така картопля у нас в АТБ. Купила і на супчик, і так нехай буде. Перчинку солодку на салатик. І купувала два персики, але один синочок уже з'їв майже, тому покажу тільки один, а ціну напишу за два. Серветки дитячі купила у рюкзак, дуже зручний формат, уже не вперше беру, дуже задоволена. Ще закінчились сміттєві пакети. Так, я беру 60 літрів великі, бо відро велике. Ось такі серветочки теж потрібно було оновити, косметичні, завжди беру їх в АТБ. Купила собі ось такий батончик Папіта, зараз на знижечках. Так, і ще в рюкзак серветки сухі, дві упаковочки. Ось такі найпростіші. І на знижках купила шоколадку Very Peri від Millennium. Це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!